Ну, власне, зараз дуже багато заходів, які присвячені євроінтеграції, і наш теж один з. І питання, а на що нам це проводити? Тобто було б логічно, якби ми мали якісь свіжі соціологічні дані. Я думаю, що скоро ми запустимо соціологічне дослідження, але поки що свіжих у нас немає. От, і чим наш захід відрізняється від інших? Ви тут бачите, власне, в основному, ви бачите тут представників громадськості, лідерів громадських організацій. І ми б хотіли сьогодні поговорити про те, чим громадськість має займатися. Бо громадськість взагалі займається, принаймні присутня тут, займається питаннями євроінтеграції давно, давно була переконана в необхідності цього, а зараз раптом виявилося, що всі у нас євроінтегратори і всі у нас просто все готові зробити для євроінтеграції. І, очевидно, нам треба нагадати, що ми не політики і чим повинна специфічно займатися громадськість в цій ситуації, коли, здається, за євроінтеграцію всі. І нам можна було б розслабитися, тому що є більш такі серйозні державні сили, які цим почали займатися. І чому, власне, громадськість продовжує серйозно бути стурбованою питаннями євроінтеграції? Ми провели свіже експертне опитування, опитали тих, хто і раніше мав стосунок до питань зовнішньополітичних орієнтацій, до питань визначення і оцінки політики. Задали їм кілька питань, і відповідь досить цікава. Ну, по-перше, слід сказати, що все це було до Ялти. І, очевидно, якби ми опитування робили після Ялтинського саміту, очевидно, там би могли бути інші результати, і ми про це теж ще поговоримо. Тому таке застереження треба зробити. Принаймні, практично всі наші опитані, майже всі, за двома виключеннями, були переконані, що Україна та Європейський Союз таки підпишуть угоду про асоціацію на Вільнюському саміті. Ну, що стосується того, що Україна повинна зробити, теж відповіді дуже чіткі і неоригінальні. Виконати ті умови, які висувають перед нами Європа, це внести зміни до законодавства щодо судової та правоохоронної системи, вирішення питання Юлії Тимошенко, а також внести зміни до виборчого законодавства та ухвалити виборчий кодекс. Нічого оригінального немає, але й наші експерти, не лише європейські посадовці, але й наші експерти наголошують на тому, що це треба зробити.